Друзі, всім привіт! Це канал «Бізнес Прорив», я Олександр Штабура. Сьогодні новий випуск. І сьогодні хочу зробити висновки по 2023 році. В цьому випуску я хочу вам розповісти, які у нас справи з товарним бізнесом, наскільки стало більше співробітників, які я відкрив бізнес-напрямки, які я мрії здійснив. Все це буде в цьому випуску. Це мотивуючий випуск, і щоб ви побачили, як треба зростати, невзираючи на те, що відбувається в країні. Працювати, працювати і працювати. Ну що, ви готові? Погнали! Друзі, головне правильно починати день. І треба його починати з кави. Якщо вона приносить вам задоволення, обов'язково це треба робити. Погнали! Ще раз доброго дня. Мені ще каву, будь ласка, на банановому. Це для контенту треба. А зараз піду привітаюсь з дружиною, з сином. Я вже з друзями бачився. <laughs> Ще раз, кумчик, привіт. Це просто зірка мого YouTube каналу, якщо ви пам'ятаєте. Нічого. Знайомтесь, це моя улюблена дружина. З багатьох дружин це найулюбленіша. <laughs> Це мій синку, привіт. Ще раз тобі. Так, а що ви тут робите? А що це за страшко таке?
Мы монстров рисуем.
Монстров?
А потом мы будем оживать, когда будем.
Да, будете участвовать в моєму випуску новому? Да? <laughs> Да, давай, давай, працюй на камеру. Підписуйтесь, ставте лайки Штабурі Олександру, а також підписуйтесь на мій YouTube канал. Синок, а який в тебе YouTube канал? Сержик? А ну подивись хоч камеру. <laughs> Це знайомий блогер, самий відомий в Миколаєві. Всіх люблю, всіх цілую, ми погнали працювати. Друзі, я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компанія ПрофиПак, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу, не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ПрофіПаку. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, котрий ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, Дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ProfiPack, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими. Так, ну що, мотивація мотивацію, але нам треба трішечки попрацювати. Так, ми привезли трішечки повернень. Це не все повернення. Так, тримайте ще. Ці не з'явилися, да? На ліфті. Загубилася у нас м'ясорубочка, знайшли, слава Богу. Штабура. Щоб ви не думали, що це фейк якийсь. І щось нам там відправили постачальники. Небагато. У нас, в принципі, небагато повернень, щоб ви розуміли. Тому це нормально. Як кажуть постійно, який у вас відсоток, який відсоток? Не знаю, дуже маленький відсоток, тому що ми дуже ретельно працюємо з клієнтами, щоб вони забирали посилки. Якщо не забирають, ми просто вибиваємо з них гроші, блін, щоб не втрачати на доставці. До речі, тільки що був у адміністратури і заплатив 25 тисяч за офіси. Просто серце болить, серце аж колить. <laughs> Все, давайте підіймемось до офісу, поспілкуємось стосовно того, над чим ми працювали цей рік, і як ми зростали чи не зростали. Буде цікаво. Погнали. Всім ще раз доброго дня. Я не можу навіть на відео брехати, що я вперше з вами <laughs> бачу сьогодні. Так, ну що, хочу зробити підсумки того, над чим ми працювали. Да, от наш офіс, наші співробітники, наскільки їх стало більше в цьому році, за 2023, що в нас з магазинами і так далі. Я все це зафіксував і не буду тут щось вигадувати. Буду зараз перелічувати всю цю історію. Може, десь я, звісно, там приукрашу чи ні, не думаю. <laughs> Мене підкоригує Ксюша, якщо що. А в мене стало на 4 співробітника більше. Це враховуючи те, що в нас з'явилась Надія, що в нас декілька з'явилось співробітників по додаванню карток товарів, а також в мене з'явився Вітя. Вітьок, це про тебе. А також я порахував, що у нас збільшилось на 6 магазинів на маркетплейсі prom.ua в цьому році. Також ми дуже намагалися, щоб у нас з'явилися нормальні магазини з Google Shopping, два магазини. Бо в нас працював з початку року один магазин, його забанили і, щоб ви розуміли, до сих пір ми ще не почали працювати. Але два магазини створені, вони налаштовані, все клас, але там на одному пройшли модерацію, на іншому не можемо пройти модерацію. Ну, така собі історія. Також на 300 учнів, я точну цифру не можу сказати, бо їх дуже багато, в середньому на 300 учнів в мене стало більше за 2023 рік. Я навчаю людей, як продавати на маркетплейсі Пром. Також я собі не зафіксував, але сьогодні я згадав, що в мене ще з'явилися два додаткових YouTube канали. У мене на зараз не тільки бізнес-прорив, де ви дивитесь цей випуск, у мене є товарний бізнес-прорив, у мене є бізнес по-українськи, де тільки інтерв'ю. Я вам хочу сказати, що дуже-дуже важко встигати <laughs> знімати для всіх цих YouTube каналів. Навіть психологічно дуже важко. Але в той самий час я став спокійно спати, тому що я боявся, що втрачу свій YouTube канал, забанять, щось відбудеться з ним і все. І немає нічого більше мене. А так тепер у мене є, знаєте, комерційний товарний бізнес-прорив, де в мене чітко про товарку, де в мене відгуки моїх учнів. Також є бізнес по-українськи, там, де в мене тільки інтерв'ю, тому що на цьому каналі не дуже заходять інтерв'юшки. Я розділив ці два формати. І також мені прикольно, мені заходить, і я бачу, що людям також. В принципі, це непогано все, що я розповів. По цифрах також ми зросли. Я відчув, що ми по цифрам і по нашим клієнтам, і по учням, що ми почали більш якісно працювати на маркетплейсі Пром, більш стабільно, і у нас кращі результати. Ми також відкрили направлення продакшн, котрий дуже слабенько зараз працює, і ми зіштовхнулися з тим, що, блін, ну, в Миколаєві дуже мало кому це потрібно, але потрібно і треба конкурувати. Коротше, будемо над цим працювати. Дай Боже, щось вийде. Клієнти якісь є інколи, але замало. Також відкрився fulfillment. І fulfillment в мене зараз, в нас з партнером тільки один клієнт. Це початок, ну, з чогось треба починати, але зараз ще два напрацьовуються клієнти і будемо також від них відгружати, ну, тобто їх товар відгружати з нашого складу. Я вам поясню, що це таке. Це коли ви відправляєте свій товар до нас, ми його приймаємо, фіксуємо, ми його зберігаємо безкоштовно, все безкоштовно пакуємо, кожного дня відправляємо і беремо 5 гривень за одне відправлення. Не треба витрачати гроші ні на упаковку, ні на зберігання, ні на охорону, ні на що. Просто от 5 гривень за відправку. Багато людей мені писало, а що це таке, що це за маячня, чого так дешево, що це таке. Ми взагалі можемо не брати з вас кошти.
Якщо у вас від 30 відправлень на день, взагалі буде безкоштовно, тому що ми заробляємо на відправках. Нам нова пошта, бо мого партнера нова пошта своя, нам нова пошта виплачує винагороду за кожне відправлення. Тому для нас це неймовірно прибуткова історія. Тому не думайте, що там якісь потаємні бажання в нас і так далі. Ні, ми заробляємо класно завдяки новій пошті. Багато компаній, fulfillment складів, вони не заробляють з нової пошти, у них немає нової пошти. І тоді вони беруть там 30-40 гривень за кожну відправку, щоб хоч щось заробити. Тому що багато витрат і співробітники, і зберігання, і охорона, і так далі. А у нас такого нема. Нам це не потрібно. Останнім часом, спілкуючись з підприємцем, постійно чую про CRM-систему. Річний зріст цієї компанії на 250% каже нам про те, що перед нами лідер українського ринку. Та що ж цікаво в цій CRM-системі? Давайте розбиратись. KCRM – це українська CRM-система для сфери послуг та e-commerce. Усі переписки чатів, Viber, Telegram, Instagram, Facebook та запити з будь-яких джерел потрапляють в CRM-систему. Зручний канбан для ведення по воронці, а також окремий блок для обробки замовлень з сайту та маркетплейсів. А ще каталоги товарів, склади та якісна аналітика. Крута фішка, один всього-навсього тариф і ніякої додаткової плати за кожного користувача. Користуйтесь телефонією, виставляйте рахунки та створюйте ТТН будь-якої служби доставки. Налаштування без програміста всього за 15 хвилин. Спробуйте сьогодні безкоштовно до 30 днів після реєстрації. Всі посилання в описі до даного відео. Переходьте. Оп. Оп. Все працює. Так, ну що, хочу розповісти вам, що ми покращили в товарному бізнесі. Чому у нас 6 магазинів, що це за 6 магазинів на маркетплейсі Пром. Дивіться, ми відкрили нішеві магазини. Це дитячі іграшки, це інтим-товари, це меблі. Також ми зробили дублікати інтернет-магазинів. Але цього разу ми навчились так підкручувати одразу рейтинги, що новий дублікат навіть краще продає, ніж деякі основні магазини, котрі ми додали вручну. Тому саме це покращило наш результат. І які в нас плани надалі? По-перше, постійно збільшувати асортимент товарів.
По-друге, закупляти товар більш дешевше, ми знайшли, через кого це можна робити. І по-третє, в нас ще є ніші нові, це жіноча білизна, яку ми будемо зараз розвивати. Ми будемо розвивати надалі ще дитячі іграшки, і думаю, що в цьому плані у нас буде все гаразд. А також, як я і сказав, що Google Shopping має себе оправдати. Хай він вже пройде всі модерації і покаже, що він може давати круті результати. Бо я знаю, що це таке, бо інколи люди думають, що в мене немає, не було ніколи Google Shopping, я не знаю, що це таке. Ні, я знаю, що це класна штука, але ці проблеми з банами, вони постійно заважають заробляти. Що я хочу сказати стосовно помочі ЗСУ. Я дуже радий, що в цьому році ми відновили роботу нашої закритої спільноти «Бізнес Прорив». І саме цій спільноті кожен із учасників, було протягом року 50 учасників цієї групи, сплачували по 200 гривень на те, щоб донатити на ЗСУ. І тому ми дуже часто обираємо, кому допомогти, і скидаємо мінімум по 10 тисяч гривень кожного місяця. Я дуже радий, що зараз в цій групі 117 людей. І всі вони розуміють, що, по-перше, класно те, що перебуваючи в цій групі, ми автоматично якісь 200 гривень донатимо кожного місяця, а також між собою спілкуємось, даємо поради, мотивуємо один одного, показуємо, у кого які результати, і це дуже крутий нетворкінг. Тому я веду до того, що ми ніколи не зупинялися, як завдяки моїй спільноті збирати кошти на ЗСУ і продовжуємо це робити, так і завдяки моїй аудиторії в телеграм-каналах, в інстаграмі ми робимо збори. Суть в тому, що треба постійно допомагати, що ми і робимо. А також завдяки волонтерській діяльності ми можемо ще більше допомагати, тому що можемо задіяти безліч людей для того, щоб допомогти. От зараз, наприклад, ми допомагаємо Херсонщині для того, щоб людям там не так важко жилося, тому що не вистачає дуже багато і продуктів, і медикаментів, і дуже-дуже багато всього. Я кожного прошу долучитись до зборів, тому що я знаю, що люди втомилися від цього. Я бачу, що в мене там охвати на сторісі 2000 людей. І я кажу, блін, ми не можемо 50 тисяч дуже легко і швидко зібрати. Вам стоїть тільки по 30, по 20, по 50 гривень закинути, і в нас же космічні будуть кошти. Чому ми цього не робимо? Треба не втомлюватись, треба завжди допомагати. Так, окей, друзі, тепер я пропоную піти на виробництво і поспілкуватись трішки про горіхову пасту. Чи є там зміни, чи все погіршилось, чи покращилось, чи будемо зачиняти цю історію.
Зараз ніхто не працює, тому що вже моя теща попрацювала, все нормально. Що хочу розповісти вам. Бачите, чистенько, все по полицям, все красиво. Якщо хтось напише якийсь хейт, падлюки, не пишіть, я вас забаню. <laughs> Друзі, ще хочу сказати, що навіть зараз я бачу на виробництві, що більше залишків навіть продукції сир'я. Є залишки підготовлені для відправлень. Це тільки означає те, що в нас покращились справи. Тому що в мене вже є кошти для того, щоб там підзакупити, щоб побільше було фундука, арахіса. Ми заготовочки підготовили для того, щоб бац, відправити. Воно не застоїться і не спортиться, все буде класно. Коротше, ми трішечки, друзі, зросли, зовсім трішечки, завдяки наборам. Ну, в першу чергу, це казав мені Варлам, котру ми брали двічі чи тричі інтерв'ю, вже не знаю, збився з рахунку. А також Микита Пустовий, Олексій Кривий, вони казали, що треба, щоб були набори для того, щоб середній чек був більше. Ми додали до прому, на розетку, також в Інстаграмі крутимо рекламу і покращились продажі. Дійсно, ситуація покращилась. Знайшли ще один магазин, котрий взяв під реалізацію нашу продукцію, і ситуація покращилась. Так, дійсно, цього недостатньо, але ми над цим працюємо, ми створюємо більш якісний зараз контент з цими наборами для того, щоб було більше клієнтів. На зараз ви бачите у нас в Інстаграмі 3600 підписників. Це немало, все це жива аудиторія, котра прийшла завдяки нашій рекламі. Тому поки не закриваємо, все нормально, перспективи є, бажання розвивати це виробництво є. І я вам хочу ще сказати, що я вирішив, щоб ми робили нові якісь рецептури. От, наприклад, ми зараз створили арахісова паста з білим шоколадом, бельгійським, дуже якісним, дуже смачно, просто неймовірно. Ще навіть наклейки немає, але, блін, я скуштував, просто бомба. От, до речі, він там стоїть. Також ми зараз будемо робити рецепт. Це мигдалева паста, плюс білий шоколад бельгійський і кокосова стружка. Ну, мені здається, буде смачно, будемо куштувати. Для чого це робиться? Для того, що треба розширювати асортимент, щоб тим клієнтам, котрі в нас вже давно все це купляли, все це вони вже куштували, щоб їм було цікаво щось спробувати новеньке, щоб вони до нас поверталися. Також ми робимо ще наборчики додатково з чаями. Також ми тепер окремо і в наборах продаємо різні горіхи, і арахіс, і горіхи, будь-які, а також ще сухофрукти. Тому, бачите, треба бути гнучкими, треба розширювати асортимент для того, щоб людям, постійним клієнтам, з котрими постійно треба працювати на постійній основі, треба їх заохочувати, повертатись до нас. Тому тільки вперед. Ну що, друзі, йдемо на вулицю, я вам розповім, які я мрії здійснив у 2023 році. А, погнали?
Друзі, я дуже давно мріяв про BMW. І в липні цього року, 2023-го, мрія здійснилась. Я придбав BMW X5 за 35 тисяч доларів. І ви зараз побачите старе відео, де я показую свої емоції, перші емоції, коли я придбав цю тачку. Я скажу так, що різниця колосальна з Кашкаєм. Те, що в Кашкаї це маленька юрка машинка, де ти просто по роботі, що всім тім-тім-тім поїхав. А тут ти відчуваєш не те, що пафос, а ти відчуваєш просто, що ти такий важкий. Ти їдеш під музичку з клімат-контролем, вона висока, вона по-іншому реагує на педаль газу, тормозу. Ну, це я на спорт ще боюсь включати, <laughs> щоб ви розуміли. Я ні разу це ще не робив. А вона проситься, вона каже: "Саня, давай, давай". Ну, що сказати? Ну, кайф. Це просто кайф. І ми з дружиною, коли виїжджаємо, це, ви знаєте, на Кашкаї треба працювати, а на такій машині треба їздити там в ресторани, в гості до когось треба їздити. Знаєш, як це одягти класну одежу, класичний костюм чи щось таке. І, типу, ти отак от на вихід. Це на вихід, машина на вихід. Що хочу сказати, зараз вона затюнінгована. Зараз Вітьочик зробить підзйомчик, що у мене вже зроблено. Все зроблено, все, що я хотів, крім заднього дифузору. Отут буде така накладка, вона вже є, просто є проблема її причепити через оцю річ. Ми скоро це вирішимо. А так, вкладення в цю автівку 35 тисяч доларів плюс тюнінг 42 тисячі доларів вона мені обійшлась. Зараз вона мене надихає, зараз вона, знаєте, настільки мене підпитує енергією, що я хочу працювати більше, більше і більше. Тому ця ціль, ця мрія виконана. До речі, друзі, ще одна була в мене мрія – це набити тату, але не просто тату, це повністю забити рукав. І зараз ви на екрані побачите, що моя мрія здійснилась. Для чого це потрібно? Ну, я вам хочу сказати, що тачка, що тату, що багато інших речей – це для того, щоб, знаєте, якось себе підмотивувати, змотивувати для того, щоб працювати далі. Тому що зараз настільки важкий стан в країні, да, важка ситуація, що ти впадаєш в депресію і тобі треба отримати десь от позитивні емоції для того, щоб якось хоча б хотіти жити. І тому тату я дуже багато років мріяв і не знав, що набити, але от якщо вам подобається, напишіть, будь ласка, в коментарі, мені буде дуже приємно.
Якось я спокійно це сказав. Ні, друзі, я дуже задоволений те, що я зробив собі тату, я дуже задоволений те, що я придбав собі тачку. Я навіть не думав, що за цей час, прямо за цей рік я ще її затюнінгую. І зараз, коли я там катаюсь на таксі чи когось зустрічаю, мені кажуть: о, блін, а я знаю цю тачку, її бачив, класно. Навіть я в Укрпошту приходив нещодавно, мені кажуть: о, ви нову тачку купили? Я кажу, ні, просто переклеїв. Дуже красиво. Ви знаєте, це мотивує. Може, це не на часі, але бляха-муха, я ж кажу, я був вже в депресії. Я був вже в депресії. Я вам зараз скажу, що це означає. Це означає, що коли я важив 78 кг, а зараз важу 95 кг, плюс 17 кг я набрав за цей рік. Ось що відбулося. Так, звісно, це не тільки там м'язи. І ви можете зараз побачити також на екрані, як я займаюся спортом. Це майже кожного дня спорт протягом всього року. Я задоволений тим, які в мене зараз результати. Я працюю по програмі Олександра Мунтяна. Класна програма, дуже раджу, класний хлопець. І бачите, я змінився в зовнішності. Ви можете побачити рік тому, як я виглядав. Я придбав тачку, я набив тату. І я найняв багато персоналу, я відкрив нові направлення в бізнесах. Я зріс фінансово, я став більш відомий, я відкрив нові YouTube-канали. Все це відбулося за цей рік, 2023. В той рік, коли люди, ну, в принципі, були в депресії і залишаються в депресії, і думають нічого не робити, бо кажуть, немає сенсу щось робити, бо війна і не зрозуміло, що буде далі. А я вважаю так, що не можна зупинятись, треба постійно працювати як над собою, так і над бізнесами, так і над своїм життям. Тому що воно може обірватися дуже швидко. Друзі, не дивлячись на те, що зараз війна, треба продовжувати допомагати ЗСУ. Треба донатити, треба сплачувати податки. От зараз в мене 2 ФОПи, зараз в мене 13 співробітників. Ми постійно донатимо, ми постійно допомагаємо. Я в волонтерській організації, ми також допомагаємо. Друзі, я вважаю, що треба продовжити мріяти. Я вважаю, що треба продовжити ставити цілі, бо без цього немає ніякого сенсу життя. Продовжуйте жити, будьте щасливі, будьте вдячні за те, що у вас є саме зараз, що ви живі, що ви там в якомусь достатку, але завжди треба тримати планку вище і до неї йти. Друзі, якщо вам сподобався даний випуск, якщо він вас трішечки змотивував, дав вам енергію і настрій для того, щоб рухатись далі, підписуйтесь на цей YouTube канал, напишіть всі коментарі в мене прямо під відео і поставте вподобайку. На цьому все. Всім до побачення.